Я згадую свої предмети, так вже такою оглядкою на назад. У нас в школі був такий урок, виховна година, і в нас виховна година розпочиналася з того, що приходила викладачка. І, ну, погодьтесь, виховна година – це не предмет про виховання. Виховна година – це тебе або чмирять, або гроші збивають з тебе. І у нас так розпочинався предмет з того, що приходила викладачка, і ми починали урок з молитви. Так, ми починали урок молитви, сідали, потім викладачка така: ви худоба! Ви не потріб. А я сижу, плачу, блядь. Мені дев'ять, а я вже не потріб, блядь. У нас в школі треба було прибирати, ну, в класі, і навіть і на території. Я пам'ятаю, як у нас були, типу, ці канікули біля школи, ми малювали паркани, малювали, малювали стіни. І думаю, блядь, ну це як колонія продовженого дня, от що. І в школі ми теж мали прибирати, і думаю, на що ми забираємо хліб в прибиральницю? От, навіщо це все? Я хуйово поприбирати і вдома можу. І була моя черга поприбирати в класі, я забив болт на прибирання, і оце, знаєте, з дошки насипалося білого такого, ну, мулу, що, ну, можна пів Колумбії нанюхати, от, ну, як його багато було, і у нас була виховна година, вчителька прийшла, це побачила, ми всі помолилися, сіли, вона бачить, це, це білий мул, бере шмату, тако з-під, з-під дошки тако все забирає, і чуваку, який стоїть на першій парті, так лице: ти худоба! А це був єдиний чувак, який взагалі в класі прибирав. Нічого, зараз крутий айтішник, і у нього гроші зайчу. Що такий тип? Я ще просто цю історію не знаю.